Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Думки і молитви. Дії дванадцять п'ять. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. Ти будеш у моїх думках та молитвах. Якщо ви чули ці слова, у вас, ймовірно, виникало питання в щирості цієї людини. Однак ви б ніколи не сумнівались, якби ці слова вам сказала Една Девіс. У маленькому містечку кожен знав про жовтий блокнот міс Едни, у якому кожний рядок на кожній сторінці був заповнений різними іменами. Щоранку похилого віку жінка вголос молилась Богу за всіх, хто записаний у її блокноті. Не кожний в її переліку отримував такі відповіді на молитви, які б хотів отримати. Втім, дехто з цих людей свідчив на її похороні, як відчував у своєму житті Божу дію і приписував це щирим молитвам міс Едни. Під час ув'язнення Петра Бог показав, якою може бути сила молитви. Після того, як апостола схопили воїни Ірода і кинули до в'язниці, майбутнє Петра здавалося похмурим. Однак церква ревно молилася Богові за нього. Апостол Петро був у думках та молитвах віруючих. І Бог вчинив справжнє диво. Ангел з'явився Петру у в'язниці і звільнив його від кайданів та безпечно провів через ворота в'язниці. Так, люди можуть казати про перебування когось у їхніх думках та молитвах, однак не мати це на увазі в буквальному значенні. Втім, наш Отець знає наші думки, слухає наші молитви і діє заради нас згідно зі своєю досконалою волею. Коли востаннє ви дізнались про те, що хтось згадав про вас і щиро помолився за вас? За кого ви можете сьогодні помолитись? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що можу принести до Тебе кожну свою турботу і що Ти вислухаєш мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.